Сержант Збройних сил України Олександр, тимчасово перебуваючи у місті, скористався нагодою і урвав декілька годин, щоб взяти участь у зимовому чемпіонаті України серед аматорів зі свого улюбленого воркауту, тим паче, що звітні змагання були присвячені військовослужбовцям двадцять п'ятої окремої повітряно-десантної Січеславської бригади, для яких, зрештою, як і для усіх вояків, заняття, серед іншого силовими видами спорту, дає можливість забезпечити фізичну готовність вояків до виконання завдань як у мирний час, так і особливо на війні.
Заняття з вагою, як і з власною вагою, це є основа загальнофізичної підготовки будь-якого військовослужбовця. Тобто кожен військовослужбовець має розуміти, що його міць і підготовка – це є запорука його виживання на лінії бойового зіткнення. Дякую організаторам, які в такий неважкий, важкий час для України мають змогу здійснити такі заходи для молоді, які розвивають їхню силу, дух і взагалі фізичний розвиток молоді.
Нам дуже приємно бачити військовослужбовців, які приїжджають до нас приймати участь. Це атлети, які у цивільному житті до нас виступали. Сьогодні тут є і головний сержант, і двадцять п'ята з сто другої бригади, і також двадцять п'ята бригада повітряно-десантна. Нам подобається те, що їх рівень популярності росте, що тепер при відборі треба не допускати певну частину, і це створює натуральну конкуренцію. І звісно, що отримує перепустку лише той, хто показав найкращий результат, а це тренування, це дисципліна, це послідовність, яка приводить до загального результату.
Нинішній чемпіонат проводився в чотирнадцяте поспіль і наразі був спільно організований з державною установою «Спорт для всіх» та управлінням спорту Департаменту гуманітарної політики і відбувся у рамках фестивалю «Mix Battle Fest» на майданчику нової локації третьої спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву Дніпровської міської ради, де нагороди були розіграні у трьох дисциплінах – стріт-ліфтингу, рекорди і батли.
Нова локація в цьому році, дуже потужний вид спорту, який набирає обертів з кожним роком все більше і більше.
Цього дня сьогодні більше ста вісімдесяти атлетів, відібраних від рівня третього дорослого до рівня кандидата у майстри спорту по розрядам, присутні і змагаються. Особливість в тому, що саме цей чемпіонат дає можливість отримати перепустку на квітневий захід, квітневий чемпіонат національний, де будуть тільки професіонали. Тому аматори можуть себе тут реалізувати. І мені особливо подобається, що нарешті почали приймати участь не тільки діти, а ще батьки наших учасників, які декілька років спостерігали, запалилися і зараз також приймають участь в цьому чемпіонаті.
Антон Бондар, який свого часу мешкав у Добропіллі Донецької області, а нині переїхав до Ірпіня, у змаганнях подібного рівня участь брав вперше. Можливо, він також десь потаємно мріяв про нагороду, але не більше. Головним для себе вважає випробувати власні сили у порівнянні з іншими, як і набратися досвіду, адже чемпіонат рівня аматорів об'єднує тих, хто не так давно розпочав свій шлях у воркауті, але вже може продемонструвати власні досягнення з атлетами схожого рівня.
На ці змагання я потрапив це перший раз, перший мій досвід. Е, Дуже давно хотів е, спробувати себе в цьому напрямку. Е, Сам напрямок мені дуже близький, бо все життя займаюся спортом. Е, Зараз вирішив Е, Це мій перший, перший досвід.
Переможці і призери змагань традиційно були удостоєні вишуканих брендованих нагород, подарунків і сувенірів. Кращі з них будуть готуватися до участі у національному чемпіонаті рівня професіонал, який відбудеться за два місяці. Всі інші крок за кроком покращили власні результати, дорослішають, міцнішають та розвиваються у напрямку побудови здорового покоління, від якого буде залежати життя нашої держави вже у недалекому майбутньому.